У той час, як лікарі часто фокусуються на систолічному артеріальному тиску, діастолічний тиск іноді не береться до уваги. Однак нехтування хронічною діастолічною гіпотензією є помилкою, оскільки це може призвести до серйозних ускладнень для здоров'я, включаючи смерть у крайніх випадках. При вимірюванні артеріального тиску реєструється два числа, друге чи нижнє число є діастолічний тиск, тобто тиск в артеріях між ударами серця. Хронічна діастолічна гіпотензія виникає, коли це число постійно нижче за норму з часом. Приблизно 10-20% дорослих відчувають ту чи іншу форму низького артеріального тиску. Хронічна діастолічна гіпотензія може бути у людей різного віку, але особливо поширена серед людей похилого віку. Фактори, що призводять до хронічної діастолічної гіпотензії, включають зневоднення, захворювання серця, ендокринні розлади, наприклад, діабет, проблеми зі щитовідною залозою, неврологічні захворювання, такі як хвороба Паркінсона, тривалий прийом деяких ліків, дефіцит поживних речовин та тривалий постільний режим. Хоча симптоми виявляються не у всіх, загальні ознаки включають запоморочення, непритомність, нечіткий зір, втому, нудоту, труднощі з концентрацією уваги та холодну липку шкіру. Ступені тяжкості. Легка 50-59 мм ртутного стовба, часто безсимптомна, але може викликати занепокоєння при захворюваннях серця. Помірна 40-49 мм ртутного стовба, мабуть, викличе помітні симптоми, що впливають на повсякденну діяльність. Тяжка, нижче 40 мм ртутного стовба, несе високий ризик пошкодження органів за відсутності лікування. Можливі ускладнення включають підвищений ризик серцевих нападів та інсультів, ушкодження органів, особливо нирок та мозку, та у крайніх випадках шок. Коли звертатись за допомогою? Зверніться до лікаря, якщо симптоми зберігаються, особливо якщо вони заважають вашому повсякденному життю. Негайно зверніться за допомогою, якщо у вас виникли серйозні симптоми, такі як непритомність, біль у грудях або затруднене дихання. Варіанти лікування – це зміна способу життя, перш за все, збільште вживання рідини, їжте дробовими порціями частіше, додайте більше солі до свого раціону, якщо це рекомендовано лікарем, носіть компресійні панчохи, повільно вставайте зі становища сидячи або лежачи, регулярно займайтеся спортом для поліпшення кровообігу. Медичні втручання. Скоригуйте прийом ліків, усуньте основні захворювання та за необхідності розгляньте можливість призначення певних ліків, таких як Флудрокортизон допомагає організму утримувати сіль та воду, мідодрін звужує кровоносні судини, дроксидопа допомагає звужувати судини, піридостигмін покращує регуляцію артеріального тиску. Пам'ятайте, що мета лікування – покращити якість вашого життя, а не просто досягти певного цільового показника артеріального тиску. Якщо ви живете з хронічною діастолічною гіпотензією, регулярно контролюйте свій тиск, ведіть щоденник симптомів, щоб поділитися з ними з лікарем, визначте свої тригери, наприклад, спекотна погода або тривале стояння, і розкажіть сім'ї та друзям про свій стан та екстрені заходи реагування. Хоча лікування хронічної діастолічної гіпотензії може бути складним завданням, Багато людей ведуть активне, нормальне життя з відповідним лікуванням. Тісно співпрацюйте з лікарем, щоб визначити найкращий підхід для вас. При правильному догляді та коригуванні способу життя ви можете ефективно контролювати цей стан та підтримувати загальний добробут. Дякую за лайки та розповсюдження відео.